Студенти, бійці різних батальйонів, ветерани і прості кияни, які приїхали сюди чи прийшли пішки для того, щоб заблокувати телеканал «Інтер», аби він не працював. Ми зрозуміли, що не потрібно сподіватися на Національну раду з телебачення та радіомовлення з приводу закриття телеканалу, тому що вони порушують всі правила, тому що у, ці, у Нацради немає жодних, е, жодного рушія, як можна це зробити. Вони можуть висувати тільки попередження, а закрити його можна тільки через суд. Е, я повернувся з фронту, наприклад, якщо про себе, і зрозумів, що е, в той час, коли там іде війна, коли там люди гинуть, от я був поранений, і повернувся сюди, а тут бачу, що тут прославляються пісні, пляски окупантів. Тут буде блокада до тих пір, поки телекомпанія не буде закрита. Ми стоїмо, будемо перевіряти тих, хто виходять, ну, якщо там будуть російські громадяни, будемо доставляти їх в поліцію. А, і всіх випускати, нікого не впускати. Ми хочемо, щоб телеканал не працював. Люди мають використати цей досвід, і він буде використаний, аби блокувати е, рос-, е, проросійські телеканали. Да, це буде використано, якщо телеканали показують російські фільми, пропагують Москву, е, да, це право буде використане, і ми це будемо організовувати, ми будемо блокувати інші телеканали там, де буде показуватися е, російські серіали, пропаганда російських, е, російських пісень, пляски окупантів, е, пропаганда Совєтського Союзу і так далі і тому подібне. Да, ми будемо блокувати, і ми до цього закликаємо по всіх регіонах це робити.
Розкажіть, куди
Калітку, калітку, калітку. Шини ми не будемо палити, у нас мирна акція, зараз приїде ще машина з піском, будемо закривати все мішками з піском.
Вчора я почув а, заклик е, е, для того, щоб блокувати канал «Інтер». Е, я, як людина, яка з перших днів війни з Росією пішов добровольцем, і для мене сьогодні просто е, за честь стояти тут, тому що тут багато атошників, багато воїнів, які були зі мною е, і з якими ми боролися. Але що таке канал «Інтер» і схожі з ним канали? Це куля нашим а, військовим в потилицю. Вони На якомусь верхочку написав би.